Всім привіт, це Юля, ріелтор в Чикаго та його передмістях. Сьогодні записуємо з вами подкаст, хочу з вами ближче познайомитись, поговорити. І так як я дуже щільно працюю з людьми, які приїхали в Америку, проходять період імміграції, я сама в імміграції з дві тисячі сімнадцятого року, до того теж жила в Польщі три роки, тому мені здається, от, грубо кажучи, вже десятий рік я знаходжусь в імміграції і а, вирішила з вами про це поговорити, тому що а, сьогоднішня тема відео і назва буде «Америка поставить вас навколішки». А, чому? Тому що, мені здається, це не тільки про Америку, а в загальному, коли ви переїжджаєте в нову країну, а ви стикаєтеся з якимись речами, які до того, можливо, навіть не знали про себе, про вашу людину, з якою ви, можливо, переїжджали, про а, друзів, е, взагалі змінюється коло знайомих, а, і то, як ви розумієте чи не розумієте мову, як ви контактуєте з людьми, де ви працюєте, просто все обнуляється. І від цього і страшно, і якесь таке є excitement, так? Тобто ви е, щось дуже ніби як і очікували цього періоду, і не зрозуміло, чи ви готові були його прийняти. А, тому мені здається, що сьогодні ми з вами просто трошечки більше познайомимося як е, люди. І хочу вам сказати, що м- імміграція, вона для дуже сильних людей. Неважливо, в яку країну ви приїжджаєте, знову ж таки, з якими намірами. Якщо ви хочете побудувати тут комфортне життя, і тим мені подобаються люди, з якими я працюю, тому що я бачу, як вони важко працюють, а потім задумуються над, наприклад, інвестуванням в своє життя, тобто купівлею нерухомості, хочуть зробити оцей затишок тут, в країні, для своєї родини і а, проходять багато, багато моментів, а, які затрогують а, різні сфери життя. А, я сама, скажу вам, теж проходжу і проходила а, через багато речей, які, наприклад, от на восьмому році життя в Америці тільки до мене доходить. Тільки я починаю розуміти, чому було отак, а не інакше. І хочу просто сказати, що ви тут не одні, а, що бути, знаєте, на, на дні, коли ти не знаєш мови, коли ти не розумієш, що тобі говорять, коли ти розумієш, що ти розумна людина, але ти не можеш просто-напросто речення сказати, це дуже б'є по самооцінці. І я, можливо, десь на п'ятий рік, четвертий рік життя в Америці трохи починала комфортно себе почувати з англійською мовою. І також скажу вам, коли я навіть йшла в ріелторство, в двадцять першому році я отримала ліцензію, моя англійська була далеко від ідеальності, і мене це зупиняло. Мова, культурний шок, некомфортність, фінанси зупиняють нас в імміграції і відкидують на десять кроків назад до тієї картинки, яку ви маєте в голові. Але <laughs> хочу вам сказати, просто от для чого це відео? Я хочу підтримати людей, а, тому що я бачу, як дехто ламається, а дехто навпаки а, проходить оцей період кризи і стрімко росте доверху. І хтось приїжджає і а, ломається, і йде в якісь звички погані. А, і, і це я просто хочу, щоб ви розуміли, що найголовніше в еміграції – це не зраджувати собі а, і прислухатися до себе і розуміти, аналізувати, де потрібно сказати «ні» собі або комусь, а, тому що це допоможе вашому рості. А, і головне не зупинятися, не опускати рук, як би це дивно не звучало. І я знаю, що я навіть сама така, я інколи, якщо чимсь захоплююсь, мушу а, пройти, послухати, тисячу раз проговорити одне й те саме, щоб на тисячу перший раз до мене дійшло. Тому це відео, можливо, комусь зараз потрібно, а, воно вам, щоб ви почули, що ви не одні такі, якщо ви через щось складне проходите. А, завжди мусить бути точка росту, а, завжди мусить бути цінність себе, цінність а, вашої роботи. А, ви мусите вкладати в себе, як би вам того хотілося чи не хотілося, бо в іншому випадку ви просто застрягнете в тому колі, в якому вам, можливо, некомфортно, і звідти буде туга за батьківщиною назад, за якимись людьми там було краще. Ідучи на імміграцію, ви мусите з собою домовитися, і потім, якщо у вас є партнер, жінка, хлопець, з другом приїжджаєте, з родичами, домовляйтеся на берегу, як то кажуть, відразу, тому що потім буде складніше, складніше себе чути в тому хаосі, який відбувається в імміграції. І все ж таки, коли ви позитивно теж налаштовані, бо, чесно, мені мій позитив і оптимізм дуже допомагає, дуже допомагає проходити будь-які кризи, бар'єри, І навіть там я рік з половиною десь назад приїжджала, приїжджали мої, моя мама і брат, мені було дуже-дуже їх приємно тут побачити. І я розумію, що багато людей, виїжджаючи в іншу країну, особливо в Америку, де не зрозуміло, як оцей весь процес імміграції, документів, і вам реально не дозвол-, не дозволяють більшості людей, хто тут на тимчасових статусах, виїжджати за кордон, бачити свою рідню. Для когось це може бути дуже великим таким ударом, або друзі. Головне – це е, залишатися людиною, е, згадувати за себе, за рідних, не забувати з ними тримати контакт і прагнути, прагнути чогось більшого з позитивом і оптимізмом в серці, з вірою, бо тільки так, тільки так ви зможете чогось досягти і бути задоволеним результатом, до якого ви будете приходити на кожному етапі імміграції. Це був наш з вами перший такий розмовний монолог в такому форматі. Я хочу більше записувати таких роликів, не тільки про нерухомість, тому що мені здається, що ось скоро мені буде двадцять вісім років, я багато чого пережила, багато чого побачила, не тільки зв'язано з імміграцією, а й в сфері професійній, в життєвій. Мені здається, що коли людям відкликається, інколи хочеться почути людину, яка через щось схоже проходить, що ви можете зрозуміти, що якісь труднощі – це просто процес і це етапи, і це нормально. І я хочу просто, щоб ми з вами теж мали якісь такі, знаєте, моменти, які можна просто поділитися, розділити просто тому, що ми з вами можемо бути близькими людьми. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь, вам сподобався такий формат. Якщо так, то обов'язково ставте плюсики в коментарях, щоб я розуміла, що я можу записувати такого типу відео, що вам це буде цікаво, і будемо говорити про різні, різні теми, зв'язані з Америкою, з імміграцією, з нерухомістю, а, тому що я люблю те, що роблю, і також хочу, щоб ви розуміли, що в цьому житті все можливо і, як то кажуть, skies are limit. Тільки небо – це ліміт. До скорих зустрічей в наступних роликах.